Три бажання. Угорська народна казка. Жив собі, був собі там, де його ніколи й не було, за сім морів і країв од нас бідний чоловік. І жінка в нього була. Обоє вони дуже любили одне одного, але були дуже бідні і тому часто сварились. Якось жінка розпалила піч, щоб зварити щось на вечерю для чоловіка, але, хоч як шукала, не знайшла нічого в страву. Не встигла ще закипіти вода в горщику, як прийшов чоловік і почав розказувати дружині, яке йому випало щастя. Ех, жіночко, якби ж ти знала, що сьогодні зі мною трапилось. Кінець нашим злидням. Тепер буде у нас всього вдосталь. Не жартуй, досить лиха і без твоїх жартів, з серцем відповіла дружина. А може, скарб який знайшов? Ще більше. Слухай-но, виходжу я з лісу, аж бачу на дорозі, ну що б ти думала? Застрягла в болоті малесенька золота карета. Тягнуть її дві білочки, а в кареті сидить така красуня, якої я ще й в житті не бачив. Певно, це русалка. От вона мені й каже: «Добрий чоловіче, допоможи мені вилізти з болота, я тобі віддячу». Чом би й ні, зараз винесу вас звідси, відповів я. Узяв золоту карету на руки разом із білочками і красунею та й виніс із болота. Тоді русалка почала мене розпитувати, чи я одружений та як мені живеться. Я сказав їй правду, що одружений, але бідний, як церковна миша. Гаразд, коли ти такий бідний, то йди додому і скажи дружині, нехай чогось тричі забажає, і всі бажання негайно збудуться. Слухай, чоловіче, сердито мовила жінка, кажу тобі, не жартуй, бо мені зараз не до жартів. Та ти не гримай на мене, ось краще побажай чого-небудь і побачимо, чи правду казала русалка. Ну що ж, побажаю. Нехай зараз переді мною з'явиться кільце ковбаси. І в ту ж мить з комина спустилась велика кастрюля, а в ній кільце ковбаси. Ось бачиш, я кажу правду, зрадів чоловік. Ану, бажай ще, та тільки щось краще.
Взяв він люльку, натоптав тютюном і хотів прикурити. Може, легше буде надумати. Простяг руку до печі по жаринку та ненароком зачепив каструлю. Вона перекинулась, і ковбаса впала в попіл. Як підскочить жінка та як гримне на чоловіка. Ах ти ж, недотепа нещасний, та нехай би тобі та ковбаса до носа приросла. Не встигла вона вимовити останнє слово, як ковбаса вже висіла в чоловіка на носі, та ще й приросла, ніби все життя там була. Зажурилися вони, забідкались, що робити, чого побажати втретє. От і каже чоловік дружині: ти спершу зніми оцю ковбасу з мого носа. Спробувала жінка зняти, ніяк не може. Треба зрізати, інакше нічого не вийде, сказала вона. Ні, цього я вже не дозволю. Ну, то й ходи собі так з ковбасою на носі. Не буду я так ходити, щоб люди з мене сміялися. А що ж його тепер робити, чоловіче? Знаєш що, жінко, каже чоловік, побажай, щоб ковбаса відчепилась од носа. Де ж таки? Адже це вже третє бажання. Я ще багато чого хотіла, і волів, і коней, і землю, велику хату, та ще й багато грошей. Дарма ти бідкаєшся, жінко, побажай краще, щоб ковбаса відчепилась, бо як же я з нею між людьми житиму? Що могла вдіяти бідна жінка? Побажала вона, щоб ковбаса відчепилась від чоловікового носа, і в ту ж мить ковбаса й відчепилась. На тому русалчині подарунки скінчилися. Почали чоловік з жінкою працювати і зажили щасливо та безтурботно, і ніколи більше не сварилися.